Понад тисяча шістсот ковельських дітей цього літа вже відпочили у пришкільних таборах при навчально-виховних закладах міста. Традиційно допомагають в організації літнього відпочинку ковельських дітей і міста-партнери в Німеччині – Вальсроде та Барзінхаузен. А у ці дні низка громадських організацій Ковеля, об'єднаних у спілку «Волинь. Територія життя», запросили дітей на відпочинок у літній табір «Мрія».
Загін по переможці, шикуємося по двоє.
Позаду ранкова зарядка та сніданок, попереду уроки добра. В таборі «Мрія» дітям ніколи нудьгувати, і кожен знайде собі цікаве заняття.
Ми просинаємося, робимо зарядку, потім ми їмо, ходимо на річку, робимо, ну, різні ігри, вправи.
Це дуже добрий табір як для дітей, так і дорослих. Купання кожен день в річці і різні ну, цікаві ігри.
Ходимо на озеро, гуляємо, граємо в ігри. У нас є уроки добра, ходимо на них, і там дуже цікаво.
Усі вони одна сім'я. Старші діти допомагають меншим. Завдання вихователів – підібрати ключик до кожного дитячого серця.
Кожна особлива людина, і не завжди вдається в школі, там, з друзями дитині виділитися. А ми стараємося, щоб кожна дитина була прийнята і кожна дитина показала свої дари, таланти, які вона має. Ви бачите, тут природа особлива, і озеро чистеньке, і територія дуже гарна, і людей не є багато. І можна навіть можна дітей чомусь навчити хорошому.
Цього літа в таборі «Мрія» відпочивають понад сорок дітей віком від шести до шістнадцяти років. Про їхнє щоденне дозвілля заздалегідь подбали організатори.
П'ятиразове харчування, різноманітний режим дня, який передбачає розвиток абсолютно всіх творчих задатків кожної дитини. Тут і танці, тут і співи, тут і малювання, тут і спортивні змагання. Тобто кожна дитина знаходить себе.
Інтелектуальні та спортивні ігри, щоденні тренінги та дискотеки. Їх полюбляють навіть найменші мрійники.
Я приїхав з другого Ковеля. Я дуже люблю купатися, відпочивати. Я люблю дискотеки.
Такий наметовий табір на березі мальовничого озера Радожич квартирує вже понад десять років. Спочатку таку ідилію відкрили для сімейного відпочинку, а вже згодом виникла й ідея організувати тут літній відпочинок дітей.
Ми побачили таку потребу велику у людей. Вони не завжди можуть відправити дітей в табори далеко, десь на море, десь у гори. І тому ми побачили, що можна потрошки зробити своїми силами і створити такий маленький літній табір для діток, які хочуть поїхати в ліс, відпочити біля озера.
Відтепер «Мрія» зустрічає не лише дітей з Ковеля, а й відпочивальників з-за кордону.
Я приїхала з Польщі, з Варшави там.
Е, мені тут дуже подобається гратися з друзями, е, малювати і навчатися, і плавати.
В таборі завжди раді гостям. Діти жваво вітають представників благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині», які привезли відпочивальникам подарунки.
Ми давно товаришуємо із клубом «Капітошка» і залюбки приїхали відвідати табір. Взагалі, одним із основних напрямків діяльності Степана Петровича заключається в розвитку дітей, підтримки талановитих дітей. І в цьому таборі саме такі діти, тому що вони не тільки розважаються, вони вчаться. Кожного дня тут проходять тренінги і тут завжди вирує надзвичайна атмосфера.
А уже за тиждень відпочивальники мрії повернуться додому з новими силами, знаннями та бажанням зробити навколишній світ кращим. В освітніх закладах Ковеля триває підготовка до нового навчального року. Міський палац учнівської молоді по праву називають центром дитячої творчості. У студіях та гуртках цього позашкільного навчального закладу займаються більше тисячі дітей. Минулого року за кошти бюджету розвитку міста тут змонтували вентиляцію танцювального залу. Цього літа капітально відремонтують головну залу палацу, що обійдеться міській казні у майже півтора мільйона гривень.
Виконуються роботи по внутрішньому оздобленню приміщення Палацу учнівської молоді. Значить, виконані зараз всі мокрі процеси по стінах, по стелі. Зараз йде демонтаж дерев'яної підлоги і монтаж металевого каркасу колон для оздоблення сцен. Повністю міняється зал, освітлення міняється повністю, підйомні механізми передбачені проєктом, підйом штор, ну, освітлення сцени, да, все буде, все буде по-новому.
Позитивні переміни чекають і на учнів загальноосвітньої школи номер вісім. Майже десять років тому саме у цій школі інтегрували в щоденний навчальний процес дітей з особливими потребами. Експеримент вдався, і саме цей навчальний заклад став піонером інклюзивної освіти в області. В останні роки в школі гостро відчувався брак квадратних метрів. Кількість учнів збільшилась, а класних кімнат не вистачало. До нового навчального року в школі відремонтують приміщення номер два, де раніше квартирувала вечірня школа.
І з кожним роком дітей все більше. Якщо років чотири назад у нас було триста тридцять учнів, то на даний час ми вже маємо майже п'ятсот учнів з першого вересня цього навчального року. Ну, це зумовило тому, що ми офіційно змушені були перейти на двозмінну форму навчання. Із капітальним ремонтом даного приміщення ми перейдемо вже на підзмінку.
Якщо раніше у нас було сім класів, другу зміну навчалися класів комплектів, то з першого вересня ми будемо мати можливість навчати три класи комплектів під змінку. Ми щиро вдячні і міській раді на чолі з міським головою Олегом Олексійовичем Кіндером, і управлінню освіти Віктору Васильовичу Бучковському, які включили нас в цей список на капітальний ремонт. В загальному виграємо всі. В першу чергу батьки, діти, ну і ми, працівники школи.
Підрядником на об'єкті є місцеве товариство з обмеженою відповідальністю «Будова». День за днем стара будівля початку минулого століття набуває нових обрисів. Для муляра Миколи Мармальова працювати тут – особлива відповідальність.
Я народився тут в дворі восьмої школи, тільки не в роддомі, а іменно в дворі восьмої школи. Батько роди приймав. І зараз от вийшло, що я реконструюю школу. Стараюсь допомагати і школі, і діткам де вчитися. Діток багато, а у нас в школі місць мало. І от зараз додаємо класи ще.
У трьох ковельських школах до першого вересня капітально відремонтують дахи. Це дасть змогу майже закрити питання ремонту покрівель в освітніх закладах міста.
Проводиться капітальний ремонт у нас покрівель. Це перша школа, дванадцята школа, яка на цьому тижні завершується. Переходимо до капітального ремонту покрівлі спортивної зали навчально-виховного комплексу номер тринадцять. Приємно, що є дуже гарна співпраця з міською владою в особі міського голови Олега Олексійовича Кіндера. Він пріоритет віддає освіті, бо ті кошти, які були вкладені минулого року, а це порядка більше десяти мільйонів, цього року досить великі кошти. Це кошти, які, власне, вкладаються в школи, в школи, в дошкільні заклади, позашкілля, ну, власне, те, що вкладається в дітей.
Є гарні новини і для дошкільнят. У дошкільному навчальному закладі номер чотири «Ромашка» завершується ремонт харчоблоку. Минулого року тут добудували ще один вхід у дитсадок, що було необхідно з огляду на правила техніки безпеки.
Вхід до десяти років був непрацюючий взагалі так, що він відійшов від будівлі. А завдячуючи міському бюджеті і управлінню освіти, у нас було відремонтовано вхід, і ми маємо ще один вхід до садка, так як скільки років садок функціонував і мав взагалі з вулиці один вхід.
Відновлення роботи дошкільного навчального закладу номер чотирнадцять в районі Сільмашу дало змогу відвідувати дитсадок ще більш як ста маленьким ковельчанам. До нового навчального року тут відкриють ще чотири нові групи. Підрядниками капітального ремонту є будівельна компанія «Луцьксантехмонтаж п'ятсот тридцять шість». Над облаштуванням території дошкільного закладу працюють спеціалісти фірми «Верес». На сьогодні вже готове адміністративне приміщення, тривають ремонти спортивного та актового залів.
Вирішимо практично проблему по району, як ми називаємо Сільмаш, по вулиці Володимирській, де задовольнимо всі ті той резерв, який є на сьогоднішній день по, по наших дітках по плані влаштування.
Педколектив та батьки велику увагу приділяють естетиці дошкільного закладу. Благоустрій території дитсадка нещодавно визнали кращим у загальноміському конкурсі.
Для нас це дуже важлива нагорода, тому що ну, нам хочеться Робити так, щоб батьки відчули, і наша влада відчула, і наш міський відділ відчули, що ми хочемо також вкластися і віддатись діткам настільки, наскільки можна. Не тільки ми хочемо зробити наш садочок затишним, але хотіли цього досягнути і наші батьки. Вони також прикладали всі зусилля, щоб зробити затишок.
У найближчих планах оновити фасад дошкільного навчального закладу номер чотирнадцять, на що використають кошти цільової субвенції з державного бюджету.
І наскільки маю інформацію, що є вже відповідні кошти, які йдуть через Кабінет міністрів, це порядку майже півтора мільйона гривень. Документація розроблена. Ну, практично чекаємо, власне, самих коштів. Я думаю, що розпочнемо ці роботи десь найближчим часом.
За останні роки в Ковелі значно зміцнили матеріально-технічну базу закладів освіти, бо розуміють, що це інвестиції в майбутнє. Колекцію вишивок і тканих виробів майстрів різних регіонів Волині представлено в Ковельському історичному музеї. Найдавніші екземпляри приватної колекції мистецтвознавця Мирослави Гудим представляють традицію вишивки першої половини ХХ століття.
Це рушники, вишиті на домотканому полотні червоно-чорними нитками і з використанням рослинних і зооморфних орнаментів. В основному це вишивали рушники діти, дівчатка, тому що за давніми українськими традиціями потрібно було за час свого такого підліткового періоду наповнити скриню для приданого. Найдавніший рушник в цій колекції із тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
Експозиція дає можливість простежити, як з роками змінювались орнаменти та техніка волинської вишивки. Кожна річ в колекції є відображенням великого пласту історичної та культурно-мистецької спадщини Волині. Ще одна родзинка експозиції – прикраси з бісеру, виготовлені Мирославою Гудим власноруч.
Я відпочивала в Криму і там познайомилася із Клавдією Рогачовою, майстриня. Мені дуже сподобались її вироби з бісера. Це в основному були квіти і дерева. І вона мені показала деякі техніки. Тут представлені на виставці гердани. Ось такий великий гердан. Якщо сидіти зранку до вечора, то тижнів два потрібно потратити, щоб виконати такий гердан.
Поруч у тому ж залі історичного музею можна оглянути і унікальну колекцію різьблених свічок жителя селища Заболоття Ратнівського району Василя Головія.
Спорт – найкращі ліки для душі і тіла. Ось уже тринадцять років Максим мало не щодня приходить у цей спортзал. Спочатку з цікавості, тепер уже як інструктор-реабілітолог на громадських засадах.
Він закінчив університет розвитку людини Україна по професії реабілітолог. І зараз тут мені допомагає. Допомагає з дітьми з інвалідністю і з іншим дітям допомагає, робить масажі, маніпуляції. І тут по спортивному залу допомагає разом з мамою. Це моя, як говориться, опора, це наша така ячейка.
Тренер пригадує, випадково зустрів Максима, коли йшов на роботу.
Він стояв, маму чекав біля е, будинку вчителя на порозі. А я йшов з другої сторони до себе в спортзал і дивлюсь, через дорогу стоїть хлопець на милицях. Я цього хлопця не бачив, але я завжди тільки когось побачив. Я одразу підходжу, представляюся, знайомлюся і запрошую до себе на заняття.
В квітні минулого року Максим Бондаренко став чемпіоном України з пауерліфтингу серед спортсменів-інвалідів та виконав норматив майстра спорту. Новий успіх чекав на нього на престижному міжнародному турнірі в Польщі, де він повторив свій найкращий результат – сто двадцять п'ять кілограмів у жимі штанги лежачі. Найпалкіша уболівальниця Максима – його мама. У цьому спортзалі вона і мудрий наставник, і завгосп.
Ми щасливі люди. Максим ходить як на роботу, в нього є заняття, в нього є круг спілкування, круг знайомих тут. Ми тут живемо. Я, крім того, що я маю роботу, якою в дитячому садку, яка це моє, я задоволена нею. А тут це не робота, це відпочинок просто. Добре, що є Павлович, що він дає якісь знання, поки людина ця на своєму місці, поки зацікавлена в тому, що тут робиться, то що ще можна хотіти? Це життя таке, от, от так ми живемо.
У цих стінах виховали чимало спортсменів, котрі своїми досягненнями прославили Ковель, Волинь та Україну. Серед них дворазова чемпіонка всесвітніх ігор Інна Свиридюк, п'ятиразова призерка Паралімпійських ігор в Турині Юлія Батенкова. У Максима є всі якості, притаманні спортсменам-переможцям.
Люба погода, зима то чи осінь, води по коліна, він на тих милицях всігда черевики мокрі, але він завжди приходив на тренування і раніше всіх і пізніше всіх входив.
В нього є такі чоловічі якості, яким декому не вистачає, залізна сила волі. І він ходить сюди як на роботу. І коли ми робили ремонт, у нас певний період був закритий спортзал. То через тиждень він позвонив Павловичу і каже: Валерій Павлович, ви обіцяли мені завести мене в якийсь інший спортзал, щоб вже мені пора займатися.
І справа не в нових рекордах. Головну свою перемогу над собою Максим уже здобув.